Вітаю вас, малята! Малята, відгадайте загадку. Сніг на полях, лід на річках, хуртелиця гуляє. Коли це буває? Вірно, малята, взимку. А яка холодніша пора року? Так, це зима. А чому ви так вважаєте? Бо сонечко взимку не зігріває землю, тому що піднімається невисоко. Малята, відгадайте наступну загадку. Я падаю на ваші хати. Я білий-білий, волохатий. Я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто сніг. Правильно, малята. Взимку випадає сніг. А давайте дізнаємось, який він. Для цього ми з вами пограємо в гру «Сніг який?» Перший, іскристий, сріблястий, яскравий, холодний, легкий, різдвяний, мокрий, талий, м'який, чарівний, колючий, пухнастий, новорічний, білий та легкий. Малята, нещодавно прилетіла сорока білобока, і вона розповіла дещо про зиму. Ви всі знаєте, що сорока білобока велика пліткарка, і ви вірити її словам не можна. Тому давайте уважно послухаємо ствердження сороки білобоки і дізнаємось, де правда, а де ні. Якщо ви погоджуєтесь з сорокою, то кажете так. Якщо заперечуєте, тоді ні. Гра називається «Так чи ні». Чи буває взимку сніговик? Так. Чи росте взимку полуниця? Ні. Чи потрібен взимку теплий одяг? Так. Чи літають взимку метелики? Ні. Чи можемо ми побачити бурульки? Так. Чи ростуть узимку гриби? Ні. Чи наступає взимку Новий рік? Так. Чи можна покататися на санчатах?
Так. Чи ростуть взимку гарбузи? Ні. Чи йде взимку сніг? Так. Чи ми можемо покататися на ковзанах взимку? Так. Підгодовуємо ми птахів взимку? Так. Молодці! Ви сьогодні були дуже уважні. Давайте згадаємо, що ми дізналися сьогодні на занятті. Ми дізналися, що зима найхолодніша пора року, і дізналися чому. Ми пригадали, який є сніг. Пограли в ігри із сорокою білобокою. До побачення, малята! Гарного вам дня!